Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би показати можливість додавати динамічні D N S-записи за допомогою Cloud е, скрипта, і ми будемо додавати ті записи до Cloudflare як е, провайдера нашого D N S-послуг. Якщо у вас є домен зареєстрований і доменна зона знаходиться в м, Cloudflare, то за допомогою даного скрипта ви можете собі додавати і апдейтити записи, якщо у вас змінюється публічна адреса. Тобто, якщо ви маєте динамічну публічну адресу, а хочете діставатися до вашого маршрутизатора за допомогою е, доменного імені, а не пам'ятати I P-адресу, яка, в принципі, може змінюватися постійно в залежності від того, що провайдер вам буде віддавати. Для того, щоб це е, зробити, я маю е, налаштований C H R. І якщо ми хотіли би використати, можливо, е, I P Cloud, то, як бачимо, в безкоштовній ліцензії його немає. Це є раз. Другий раз я можу додати ліцензію і використати D D N S, і тоді D N S ім'я буде виглядати як серійний номер і розв'язуватися за допомогою м, е, серверів самого MikroTik. Але е, якби дана технологія пояснюється і показується досить часто, я хотів би використати іншого провайдера, якого ми будемо мати. I P-адреса мого <clears throat> пристрою є статичною, але, незважаючи на це, я не хотів би пригадувати, який він в мене є. сто сорок два, там дев'яносто три, можливо, ця адреса теж зміниться з якимось періодом, плином часу. Що для цього ми використаємо? Ми використаємо в першу чергу A P I ключі, тому що без A P I ключів нам буде трошки складно знайти деякі певні параметри, які від нас буде вимагати сам скрипт. А для того, щоб використати скрипт, то є змінні, які ми можемо побачити. Токен, він в мене є згенерований вже, я його навіть покажу, але знову ж таки він не буде мати впливу на дане відео, тому що він буде видалений після зйомки саме даного е, відрізка. Zone I D ми можемо витягнути за допомогою A P I, а так само Record I D і Record Name, тобто назва нашого запису. Для того, щоб користуватися токенами, ми створюємо собі User A P I Token, який буде дозволяти редагувати одну зону. І зона, яку я буду використовувати, вона є досить специфічна. Вона створена лише на потреби даного відео і е, в конференції, яка була MikroTik Beer User Meeting в вересні місяці в Гданську. Для того, щоб зробити, я маю створену утиліту для Cloudflare, м, яка дозволяє в command line використовувати е, A P I, не користуючись бібліотеками Cloudflare, лише використовуючи стандартну пайтоновську standard lib, яка додаткових залежностей не викликає. Якщо ми собі запустимо саму утиліту, вона є доступна на GitHub, посилання будуть так само як до скрипта, так і до е, самої утиліти. Якщо ми запустимо без жодних параметрів, ми будемо отримувати підказку, яку ми маємо. Мене цікавить зона.
І якщо ми зробимо собі е, запис zones, grep до mboom, то бачимо, що в мене є зона mboom G D N Online. Я хочу додати до неї <clears throat> рекорд. Перший параметр, який я можу скопіювати, це вже є Zone I D. Тобто я його скопіюю і маю в Visual Studio Code відкритий параметр. Це є Zone I D. Token I D в мене отакий. Я його маю скопійований. Коли ви будете його створювати, він буде показуватись вам лише один раз. Більше ні. Record name буде називатися router. О, перепрошую, router не example крапка com. І мене буде цікавити ще record I D. Для того, щоб record I D додати, ми повинні створити спочатку цей запис. Тобто нам потрібно використати утилітку, сказати, що додай до якої зони mboom G D N Online ми додаємо назва, буде називатися router. Тип це є A, content. А давайте скористаємось саме отакою адресацією. Це є адресація, котра лише для документації, тому в даному випадку взагалі можна не перейматися. T T L ми робимо одну хвилину і вимикаємо проксі, тому що воно нам не потрібне для того, щоб використовувати. Додаємо такий запис. Нас запитує утиліта, чи дійсно ми хочемо додати такий, так, додаємо. І він створений. Тепер ми повинні зробити собі список для даної зони. Ой, для даної зони додаємо собі так. Бачимо, які записи в мене будуть. І бачимо, що в мене з'явився раутер, який вказує на неіснуючу адресу. Нам потрібно скопіювати I D. Ми його копіюємо, вставляємо саме тут. Маємо тип А, T T L шістдесят хвилин. І для того, щоб резолвити і отримувати I P, ми використаємо I P п'ять як сервіс, який нам надає. Скопіюємо ці дані і перейдемо собі до... Я відкрию лог, бачимо, що тут намагається хтось нас залогуватися, але нас цікавити буде System Scripts. Ми додаємо собі, назвімо його C F D D N S, скопіюємо і вклеїмо ці дані. Скажемо ОК. Я знаю, що багато хто з вас не любить користуватися скриптами, але в даному випадку це виправдане рішення. Відкриємо термінал. Мабуть, зробимо так. Пересунемо трошки вище і спробуємо зробити system, script, run і назва нашого скрипта C F D D N S.
Запускаємо. Бачимо, що щось є. Download, download from Cloudflare D D N S, D N S record updated. Що в нас зробив скрипт? Він виконався, можна, в принципі, побачити кількість разів. Environment в нас буде зберігати останню I P-адресу, яку буде перевіряти кожен раз, коли в нас працює маршрутизатор. Якщо ні, він буде її, якщо вона зміниться, так, фактично, то ми тоді будемо робити апдейт. Подивимося, чи в нас змінилася е, якби сам запис. Він вказував на двісті три нуль сто тринадцять одинадцять, а тепер, якщо ми скопіюємо і зробимо пінг нашого роутера, бачимо, що поки що він не відапдейтився, але це не означає, що він не оновився всюди. Нам потрібно лише буде трішечки почекати або зробити перелік наших. Бачимо, що він вказує на існуючу адресу. Якщо би я зробив dig такого е, за допомогою А А А, то він підказує, що в нас є. За шістдесят секунд в нас всі зони оновляться, і все-таки мені цікаво, чи він у нас доступний. І тепер я можу закрити в даному випадку C H R, відкрити вже назву, вказати адмін, вписати правильний пароль. І, як бачимо, я залогувався за допомогою доменного імені, котрий дозволить мені використовувати вже далі доменне ім'я для, можливо, сертифікатів Cloudflare, можливо, для чогось іншого. І це є хороший приклад того, як можна за допомогою невеличкого скрипта оновлювати I P-адресу. Знову ж таки, ви можете його додати до скедулера. Тобто, е, якщо ви хочете це зробити, достатньо буде собі перейти в System е, Scheduler. Так, треба його тільки знайти. Ви можете додати даний скрипт, назвати його Update I P. Update I P. Давайте будемо починати його з тринадцятої нуль нуль, будемо виконувати кожну хвилину. Це лише для тестів, і будемо виконувати скрипт, який називається C F D D N S. Окей, бачимо run count нуль. І якщо ми почекаємо одну хвилину, в принципі, не буде нічого такого страшного. В часі воно не вкраде в нас. Бачимо, що хтось намагається до нас залогуватися. Час в нас оновлюється п'ятдесят сім. Зараз з круглою хвилиною він повинен виконатися. Сам скрипт, тому що він виконується кожну одну хвилину. Update I P.
Так, бачимо чи не бачимо? Поки що не бачимо, щоб він у нас оновився. Він є оновлений. Чи так він називається? Ще System Scripts. Давайте подивимось. C F D D N S. Так. C F D D N S. Він виконався один раз. <clears throat> Бачимо, що виконався він за допомогою скедулера, в якому є написано, що він спробував отримати I P-адресу, I P unchanged, no update needed. Він не оновлює даного запису. Можливо, кожну хвилину оновлюватись це буде зачасто для вас, але якщо ми будемо використовувати даний скрипт кожних п'ять, можливо, кожну хвилину, знову ж таки, це буде залежати від вас, наскільки вам воно є потрібним, наскільки часто, але при зміні I P-адреси скрипт автоматично оновить всі записи, які будуть знаходитися у вас в Cloudflare. На цьому би було все. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь на канал. Запрошую всіх знову ж на курси, які є офіційними і сертифікованими, проводяться поки що онлайн. Сайт M T I C Tech, можете знайти його в описі до даного відео. Також дякую за те, що рекомендуєте канал, і всі відео повстають на каналі завдяки вашим якимось побажанням, вашим коментарям і мейлам, які я отримую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте іншим. Бажаю всім гарного дня. Дякую і до побачення.